На Росії Сімоньян продовжує тему репарацій для України. Вона вже недавно говорила про це, так скажемо, прощупувала ґрунт.
Эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать.
Чи все-таки схавають росіяни таку заяву, чи готові зе-патріоти до програшу? І виявилось, що так, на всі 100%. Тому Сімоньян почала знову говорити про те, що Україні потрібно заплатити гроші за ту війну, яку вони ж й почали.
Где остаются русские регионы, которые сейчас де юре, с точки зрения вот этого всего вокруг украинской поддержки так называемого западного мира, которые принадлежат Украине? Где они остаются? Все. Тогда и мирные переговоры, и послевоенное восстановление, и можно что-то купить, все что угодно. Киев покупали, что Донбасс не купить? Не проблема, мне кажется.
Ну, по-перше, риторика кардинально змінилася. Із слів «Это теперь наша земля и точка по всем законам и конституциям». А тепер де юре, в принципі, ця земля належить Україні. Ми Україні заплатимо, якщо вони так хочуть.
Киев покупали, что Донбасс не купить? Не проблема, мне кажется. Эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать.
Це просто дивовижно. Рік тому вони грозилися спалити нашу конституцію на Майдані Незалежності.
Мы отнимем у вас вашу конституцию. Посожжем ее на Крещатике вместе с вами на ваших же огнях, как вы любите.
Як русня все-таки вміє перевзуватися? На них не діють жодні, ніякі міжнародні закони, моральні принципи та порядки честі. Русня розуміє тільки силу. ЗСУ так трохи по вонючій морді росіянській армії надавали, а західні санкції трохи придушили їхню економіку. І тут вони стали одразу дуже поступливі. Спочатку почали просити просто переговорів, а зараз вже готові на мир та платити репарації.
Ты же, когда топил за Донбасс, как и я, ты понимал, что ты попадешь под санкции? Понимал.
Конечно.
Ты понимал, что у тебя заберут что-то, что ты зарабатывал?
Але з ними ніхто говорити не буде, це 100%. Всім уже давно стало ясно, що Росія приречена на повну принизливу поразку. Всі воєнні експерти, і наші, і західні, і російські, говорять, що Росія програла на полі бою. Економісти, як і російські, як і західні, говорять, що російській економіці кінець. Всі політики, які раніше навіть сумнівалися в необхідності допомагати Україні, зараз чітко на нашій стороні. І в той час, як всі, навіть проросійські експерти, пророкують військову катастрофу Росії, а російські пропагандисти просять про перемовини, Соловйов збирається атакувати Вашингтон в черговий раз.
Поэтому надо наносить удары по этим странам. Заряд на Вашингтон. Хлобысть и до свидания.
Линдси Грэм и вся прочая сволочь в ядерную пыль. Да. Мы такие отмороженные, что на Северном полюсе голыми бегаем, и нам не холодно.
Це просто якась класика, типовий монолог психа. Не зважайте, Вашингтон бомбить Соловйов уже у кожному своєму випуску.